Вам потрібно почати видаляти свої відео в TikTok, якщо ви хочете стати популярним. Так, так, це не міф. Насправді раніше не можна було видаляти відео в TikTok, але зараз TikTok сам дозволяє і пропагує це робити. Зараз є нова функція, де можна видаляти відео і редагувати. Це підходить для тих, у кого е, відео не залетіло з якоїсь дрібниці, хука і так далі. Якщо ви почнете це робити, ваші відео просунуться в рекомендаціях і у вас виростуть охоплення. Це нова функція. Ну, верніше, не зовсім нова, але мало хто про неї знає. Ви можете почати видаляти свої відео і редагувати, і таким чином зробити перезалив. Це существенно відрізняється від простого видалення відео. Це можна зробити один раз, і якщо ви е, виконуєте в сорок вісім годин, коли ви опублікували це відео. І так, що потрібно зробити? Переходьте до видалення відео, і там ви побачите опцію повторного редагування. Це направить у вас в редактор відео, і наша задача зробити як можна більше змін до нашого відео. Змінюємо хук, змінюємо заголовок, назву, опис і так далі. Змінюємо хештеги при потребі. І якщо у вашому відео є якийсь трек, так само можна його змінити або взагалі видалити. І після цього знову ми його публікуємо і балдіємо від просмотрів. Таким чином ми розуміємо, що якщо відео дійсно було класне, була класна задумка, ну чогось от не вистачило, от хука, да, от ви розумієте, класно, але от початок треба було зробити по-другому. Все, ви можете відредагувати і знову перезалити відео. І так, TikTok це не считає, коли ви видаляєте і перезаливаєте, тому що такого робити не можна. А через цю функцію ви дійсно можете дати другий шанс для відео, які мали би у вас спрацювати. От ви прям знаєте, що мали, але не спрацювали. Тому обов'язково йдіть і спробуйте уже на нових відео. Але не робіть помилку, я так зробила з відео, яке набрало більше десяти тисяч переглядів. І знаєте, дуже шкода було, що воно дійсно повністю видаляється. Але воно перенабрало знову хороші результати.